Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний паяльник для пластикових труб. Маркировка його P L двадцять чотири. Він зацікавить тих, хто займається сантехнікою або просто гарний господар вдома і також ремонтує час від часу своє водопостачання та водовідведення. Отже, постачається цей інструмент тушкою, але в комплекті все ж таки дещо є. А саме, сам інструмент із жалом мечевидної форми. Далі в нас є шість матриць, діаметр котрих від двадцяти міліметрів до шістдесяти трьох міліметрів. Також є два гвинти для кріплення цих матриць і ключик. Ну а так як паяльник для пластикових труб потребляє дуже багато енергії, ми радимо вам використовувати акумулятори більшої ємності вісім ампер годин або як мінімум чотири ампер години, в залежності від наявності та від об'ємів ваших робіт. Ми будемо використовувати при тестуванні, але це потім восьмиамперний акумулятор. Під'єднуємо акумулятор. Він під'єднується знизу, отже, додає стійкості нашому інструменту. Тепер ознайомимось, як керувати нашим інструментом. Керується він за допомогою ось цього пульту керування. Кнопка вмикання, вдовгу натискаємо, вмикається, вдовгу натискаємо, вимикається. Далі в нас є дві кнопки для набору температури або для її збросу. Діапазон робочих температур від ста двадцяти градусів до трьохсот сорока. Якщо ми натискаємо будь-яку кнопку з обиранням потрібної температури, коротким натисканням в нас шаг іде один градус. Якщо ми натискаємо та притримуємо, градуси швидко, швидко, швидко перебираються. Зліва ми бачимо три світлодіоди, котрі контролюють ступінь заряду акумулятору. Тобто за допомогою їх ми спостерігаємо, чи встигнемо ми заварити цей шов, чи вже не встигнемо, потрібно міняти акумулятор. З цього боку два світлодіоди. Один з них показує, коли інструмент нагрівається, тобто червоне світло. Якщо інструмент досяг потрібної температури, загоряється інший світлодіод зеленого кольору. На жалові нашого інструменту ми бачимо два отвори. Отже, ми можемо встановити або одну, або дві насадки одразу. Але не всі насадки, особливо великого розміру, можна встановити в парі з будь-якою іншою. Як ви бачите, комплектні насадки мають тефлонове покриття. Всі, не тільки оця. Отже, матеріал ваших труб не буде липнути до матриці. А встановлюються вони дуже просто. Беремо комплектний болт, вставляємо в одну частину матриці, котра не має різьби, Вставляємо також у жало та закручуємо іншу частину матриці, котра оснащена різьбою. Після цього трохи підтягуємо комплектним ключем, щоб був кращий теплообмін. Ну і давайте одразу встановимо і другу насадку. У нас же ж два отвори. Так само вставляємо, підтягуємо та ще раз підтягуємо комплектним ключиком. Наш інструмент вже готовий працювати з трубами двох діаметрів двадцять та двадцять п'ять міліметрів. Ну а зараз давайте трохи попрацюємо. В нас є два діаметри труби, звісно, як і насадки. Отже, вмикаємо інструмент, чекаємо, поки він нагріється, та з'єднаємо ці два куски труби із допомогою муфти. Встановлюємо потрібну нам температуру двісті шістдесят градусів. Отже, інструмент прогрівся. Як ви бачили, він гріється трохи більше, але це так потрібно, тому що датчик температури стоїть десь ось тут, а теплоотдача все ж таки йде. Беремо нашу двадцятку та притискаємо. один, два, три, чотири, п'ять. На двадцятку вистачить. Та встановлюємо. Поки не застигло, поправляємо. Вичікуємо декілька секунд, щоб прихватилася ця сварка, та з'єднуємо з іншого боку. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, десь так. Чекаємо дві-три хвилини, поки пластик повністю остигне, і наш стик готовий. Так само ми зваримо трубу і двадцять п'ятого діаметру, але температурний показник ми не змінюємо, а витривалість на нагріві ми трохи міняємо. Чим більший діаметр, тим більший проміжок часу. Ну, зробимо не п'ять, а сім секунд. Зараз ми встановили матрицю діаметром тридцять два міліметри. На жаль, сорокова поруч не стала. Отже, будемо поодинці робити. Так само температура та сама, додаємо ще пару секунд на витримку. Ну і останній діаметр труби, котрий в нас є в наявності, це діаметр сорок. Так само встановили матрицю, прогріваємо інструмент та будемо працювати. А витримка в нас буде десь біля дванадцяти-тринадцяти секунд. Температура та сама.
Отже, як ви бачили, наш новенький інструмент дуже просто впорався із таким, начебто і складним, але й нескладним завданням. Трубки в нас вже охолонули. Візуально вони тримають навантаження так, як треба, але ми не сантехніки, тому вибачайте, якщо щось було не так, сантехніки розберуться. Хочу додати, бувають такі місця, де вам просто незручно, невдобно або заборонено йти із дротовим інструментом. Наприклад, затопило десь підвал. Для того, щоб підійти та перепаяти якийсь шматок труби, вам потрібно тягнути туди подовжувач. А якщо води по коліна, якось воно не гріє. Дуже небезпечно. Тому акумуляторний інструмент – це дуже зручно. Так само і на горище, наприклад. Поки ви дотягнете туди подовжувачі, стеля вже може обвалитись. Отже, інструмент дуже недорогий та доступний, якщо у вас вже є наші акумулятори, і він може окупити себе або за один день, або навіть за один робочий час, залежно від того, яке саме завдання вам потрібно виконати. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок та коментарів, якщо є питання. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. До нових зустрічей!